Я дуже щаслива людина, тому що в мене є така родина.
Я Serhii Dubov, боєць Державної прикордонної служби.
Сам я з Маріуполя, приймав участь в обороні Маріуполя, в Азовсталі був, був в полоні.
To our result, Serhii Dubov.
Після поранення, що буде зі мною? Я, я там довгий час не бачив, там руки немає.
Перша операція там ще нічого, потім друга операція, вже силуети якісь там почав відрізняти. Ну, а потім ще одна операція, вже прям, ну, бачу вже все перейшло. Я дуже щаслива людина, тому що в мене є така родина.
Досі служу в Державній прикордонній службі. В житті потрібна обов'язкова ціль. Ціль в мене – допомагати ветеранам. Я благаю, я прошу наших ветеранів займатися спортом. Куда, хлопці? Як би воно ні було важко, просто треба цього хотіти і до цього йти.